Як думаєте, що це за гора на столі? Все правильно. Це я зараз буду готувати вечерю. І це все мені знадобиться. А що я приготую? Я розповім трішки пізніше. Все, ота гора, яка була на столі із овочів, перетворилася на смачну вечерю. Тут у нас соте овочеве, тут у нас булгур. Дуже смачний, до речі, булгур по-турецьки. Ой, а на годиннику в нас уже сьома година. Все, пішла збиратися на управу. Боже, на дворі 8 година, хоч очі повиколуй. Да, дівульки, лапатульки. Я вже подоїлася, молочко прибрала, все перемила. І Вова приїхав, почав зараз поратися. Ну, а я йду на перев'язку, поки він попорається, я теж, думаю, справлюся. У нас ще, я не пам'ятаю, казала, мабуть, не казала стосовно приставки андроїдної вранці. Їхав на роботу, завіз майстру, тому який нам її купляв, настраював, устанавлював. Ну і в итоге ні майстра, <laughs> ні приставки. Ніхто так нам нічого й не повідомив. Я написала йому, у відповідь тиша. Так що то ми хоч ввечері могли включити кіно, хоч якісь півгодинки подивитися чи годинку. Сьогодні будемо, мабуть, <laughs> слухати один одного <laughs> або Мікі. Все, на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте. До завтра. Па-па!